Всім доброго дня! Сьогодні двадцять третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед вами сорт Галле. Зараз він продовжує цвісти після заморозків. Але подивимось, що воно буде. Пильця вже не дуже летить, але бджоли літають. Я думаю, якийсь пилок виділяється. Ось так виглядають серги. Ну, трішки пилку є, можливо, на камеру й не видно. Але он на руках видно жовтувате. Ось так цвітуть жіночі квіти. Для нього сорт каталонський. Також цвіте активно. Ну, сер, серег тут менше, ну ось, якщо зараз десь бджола полетіла, хотів показати. Ось так він виглядає. Також ось є жіночі квіти. Що тут сфокусується камера. Ось. Але вони такі не дуже заміткі. Ні, не хоче щось фокусуватися. Ось так. Тобто будемо чекати результату, який буде в цьому році. Дякую всім за увагу.